Турнір відбувся під егідою Українського тенісного клубу. Організатором змагань вкотре став відомий житомирський благодійник, палкий любитель спорту, голова міської організації Федерації роботодавців України Олександр Оніщук. Розіграш Кубку Полісся підтримала і влада.
Я з великим задоволенням хочу від обласної ради вітати вас на Житомирській землі. Ми раді, що турнір, який користується сьогодні таким авторитетом, турнір, який набрав таких обертів по всій нашій країні, у всіх і в куточках, вдруге завітав до Житомирщини. А турнір, як завжди, буде успішним, приємний для вас, наших дорогих гостей. Тому я бажаю всім успіху, дякую ще раз організаторам. Хочу, щоб цей турнір став традиційний. Приємно, що на цей рік все більше учасників. І я думаю, це правильно, і ми все будемо робити для того, щоб популяризувати цей вид спорту.
Мы с Ниновским Марком второй год подряд в городе Житомире проводим Кубок Полесья. Всем большое спасибо, кто приехал в этом году. У нас уже участников турнира больше. Я думаю, в 2014 году будет намного еще больше. И честно сказать, так как мы люди спорта и малого и среднего бизнеса, мы больше делаем, а меньше говорим. Поэтому мы будем стараться максимум приложить усилий, чтобы было у вас больше комфорта и вы больше узнали о городе Житомире и Житомирской области. А себе лично хотел сказать спасибо Михаилу Леонидовичу Чигирю, действительно человек, который сегодня поддерживает спорт в Житомирской области и в городе. Это один из немногих людей, которые поддерживают не только теннис, любые виды спорта.
Змагання протягом 3 днів тривали на кортах кінноспортивного клубу «Станішівці».
Украинский теннисный клуб сегодня организован настолько системно и добротно, что, ну, наверное, это может в какой-то мере служить и примером для сегодня и для профессионального тенниса украинского нашего, и детского тенниса.
Я побудував ті корти специфічні для Житомира, щоб було де грати, бо, ну, такі ґрунтові корти у нас не було тут в Житомирі ніколи, то вирішили побудувати. Я також член Совєту УТК, це Український тенісний клуб, що ви знаєте, що проводить цей турнір. І як член Совєту ми маємо проводити один турнір, так як всі інші члени по цілій Україні. То це є наш Житомирський як то турнір, це другий рік, що ми його вже проводимо тут.
30 пар спортсменів відчайдушно боролися за перемогу. У запеклій боротьбі Кубок Полісся 2013 здобула пара тенісистів з Кривого Рогу та Одеси.
За счет опыта мы пытаемся выиграть и выигрываем. Только за счет опыта.
І 54 роки – це не вік для тенісу.
Я думаю, еще лет 5 побегаю, а там посмотрим.
<laughs> Конечно же, благодарны организаторам. Прекрасный турнир. Я приезжаю на этот турнир второй раз. Прекрасные у вас места, Полесье, настоящая Украина. Вот. Так держать организаторам, проводить этот турнир. Я буду всегда счастлив сюда приезжать.